Кожен ветеран має повне право знати, що йому гарантовано державою. Чи є хтось, хто може надати йому повну юридичну консультацію і бажано безкоштовно?
Я би радила ветеранам все ж таки користуватися послугами фахових державних органів. І я на цьому наголошую, для того, щоб скористатися безкоштовною фаховою консультацією. Я із задоволенням назву телефони управління у справах ветеранів Вінницької обласної військової адміністрації.
Прошу.
Це тридцять два сімдесят два тридцять сім і два мобільних телефона нуль шістдесят вісім вісімсот сорок сім шістдесят один вісімдесят чотири та нуль шістдесят три двісті шістдесят один сорок вісімдесят шість. Також я би, е, напевно, радила би скористатися ветеранам, членам його сімей, а також членам сімей військовослужбовців, тому що проблематика в сім'ї може бути і поки військовослужбовець перебуває на фронті. Це спеціально створена у нас в області телефон гарячої лінії п'ятнадцять двадцять шість. Ця лінія створена для тих ветеранів і членів їх сімей, які працюють і проживають у Вінницькій області.